Осінь – гаряча пора на полях. І якщо для зібраних овочів є заготоване місце для зберігання, то от куди подіти бадилля – питання, яке з року в рік переростає в справжню проблему. Оскільки палити його заборонено, за це передбачено покарання від штрафів і навіть до позбавлення волі. Більше того, цьогоріч каратимуть ще жорсткіше.
Від початку року волинські пожежники зафіксували 349 пожеж в екосистемах. Окрім матеріальних збитків, є вже два випадки, коли в цих пожежах загинули люди.
Так трапилося, що це люди, які спалювали суху рослинність, дві жінки в Луцькому районі, одна в Городищенській територіальній громаді, друга в Олицькій селищній громаді. Самі спалювали суху рослинність і загорівся одяг, отримали значну кількість опіків і, зрештою, померли в закладах охорони здоров'я.
До того ж, як зауважують ДСНСники, гасіння таких пожеж дуже затратні в матеріальному та фінансовому планах. Наприклад, на приборкання пожежі на 100 гектарах торфовищ в селі Ворокомле на Камінь-Каширщині особовий склад вогнеборців потратив місяць часу і незліченну кількість паливно-мастильних матеріалів. Інколи спалювання післяжнивних залишків на чиємусь приватному полі завершується пожежею лісових масивів поруч. Екологи наголошують, збитки для природи від такого способу утилізації бур'янів дуже серйозні.
Найбільше шкоду це завдаються земельним ресурсам, тому що вигоряє верхній шар гумусу і він дуже тяжко відновлюється, і так само атмосферному повітрю. Саме легше утилізовувати – це компостування. На сьогоднішній день людство нічого кращого, ніж компостування, нічого ще не винайшло.
До слова, Держекоінспекція вже склала 108 протоколів про адмінправопорушення на загальну суму штрафу 120 тисяч гривень. Кажуть, найбільше порушень фіксують у Ковельському районі. Більше того, по двох випадках підпалу відкрили кримінальні провадження. Своєю чергою представник правоохоронних органів зазначає, за пожежі в екосистемах може світити навіть і позбавлення волі. Хоча на Волині таких прецедентів ще не було. Найчастіше це штрафи.
Високі штрафи дійсно підтверджуються в Кримінально-процесуальному кодексі України. Це стаття 70, 71 прим. Всі вони прив'язані до неоподаткованих мінімумів громадян. Для громадян це 180-360 неоподаткованих мінімумів, для посадових осіб 900, 1260. Від себе скажу, що в силу тих обставин, що суспільство рухається, розвивається, земельні наділи, угіддя в нас всі вже відомі, відомі їхні власники. Коли у нас виникає питання про підпали По сільськогосподарських землях призначення або возгорання, бо сам по собі підпал теж без експертів, фахівців тяжко довести. Зрозумілим для нас і для вас, і для громадськості є той факт, що ті люди, які є власниками землі, як правило, не скажу, що це точно, але вони теж, можливо, причесні як прямо, так опосередковано.
До того ж, довести причетність підозрюваного в підпалі справа теж непроста. Адже ж із 349 зафіксованих підпалів до відповідальності вдалося притягнути біля 49 винуватців. На сьогодні для фізичних осіб штраф становить від 3060 гривень до 6120. Для юридичних осіб від 15 тисяч до понад 21 тисячі гривень. Між тим, на одному із дачних масивів у людей, які зараз активно збирають врожай зі своїх городів, думки з цього приводу різні. Одні досі не бачать у спалюванні бадилля нічого загрозливого.
Ну, а де бадилля дівати?
Да, де пенсіонерам його дівати?
От скажіть так ви, так по-чесному. От куди його дівати, скажіть тут? Спалити не можна. Винести на плечах не винесеш, бо теж нема куди. Ну куди його дівати?
От в мене пічка є в цьому, так? Якщо я спалю гілки там і на вулиці, яка різниця від диму? І от то, що виносять всякі, туди на дорогу, то, що можна було би тут, і всюди в кожній книжці пишуть використовувати попіл, так? То де його брати, якщо тут не спалити? Так що, і що тут станеться, якщо я спалю отут в тому закутку, на дерева поглинуть той вуглекислий газ, тут нічого більше не загориться.
А зустрічаються й такі, які вже ось декілька років поспіль відходи з городів лише компостують. Жінки кажуть, до цього нашим громадянам потрібно дійти самостійно, без примусу.
Ну, навіть гілочки порубати малесенькими, да, поскладати, і воно все перегниє, і це органіка.
Тоненькі. Літератури досить в інтернеті, досить.
Да. Сьогодні, на сьогоднішній день, органіка на першому місці. Тому спалювати, я рахую, що це по-перше.
Тому що удобрити треба землю.
А по-друге, ну, якщо органічне спалити і дим, це ж, ну, напевно, і отравлення йде повітря.
Особливо пластик шкідливий.
Своєю чергою в ДСНС попередили, будуть і надалі проводити роз'яснювальну роботу і доносити людям те, що палити жнивні залишки, бадилля чи листя не можна, їх варто компостувати, адже це краще як максимум для навколишнього середовища і як мінімум для гаманця, з якого в разі, коли попадетесь на спалюванні, доведеться викласти чималу суму штрафу. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.